Дякую. Рада всіх вітати, рада бачити і знайомі лиця, обличчя, і ті нові, хто долучається до освітнього сектору з будь-якої сторони. Я стою перед вами сьогодні зі сторони університету. Ви вже це почули. Хоча за плечима я маю більш ніж 10 років на стороні ентерпрайзів, стартапів, очолюючи один з найвідоміших акселераторів України. І працюю я, продовжую працювати з інноваторами на різних сторонах, навіть з державним сектором. Колись свого часу я зустрічалася з математикою, вважаючи, що я гуманітарщина. Сьогодні я також навчаю. То давайте говорити про те, що майбутнє, яке насправді вже сьогодні, майбутнє освіти, майбутнє, до якого готова освіта чи ні. Про це ми говоримо в нашому кейсі про SET University. Але перш ніж перейдемо до деталей, пропоную заглибитись у цифри. Цей слайд, який ви бачите перед собою, не просто так, не за помилкою, має датованість 19 роком. Я хочу, щоб ви оцінили. 2019 рік. IBM проводить дослідження актуальності навичок. І на той момент вже є інсайт, що з 10-15 років життя актуальність однієї чи іншої навички, вона скорочується до 5 років. Сьогодні на дворі 23-й рік, пройшло 4 роки. То як ви думаєте, яка плинність актуальності тих навичок, які ми здобуваємо в процесі навчання? 2 роки? 3? Місяць? Давайте говорити саме про те, наскільки нам важливо саме оновлення таких речей. Впродовж наступних 5 років 44% всіх навичок працівників будуть неактуальними. Ми це розуміємо. Але це не означає той gap, що ми просто провалилися і взагалі не маємо актуальних працівників, актуальних талантів на сьогоднішній день. Ні, ми ще маємо час все виправити. Для того, щоб постійно поновлювати, reskilling робити. І з цим reskilling ом ми працюємо дуже добре на якомусь форматі самоосвіти. А чи говорить нам щось виш і класична академічна освіта про те, що це потрібно робити?
Топ-3 навички, які були визначені на 21 сторіччя, не мають нічого спільного з технічними навичками. Топ-3 навички, які ви бачите сьогодні на екрані, це те, куди ми рухаємось, з чим ми живемо вже на сьогоднішній день. На жаль, сфера освіти була визначена цим дослідженням як найпроблематичніша. Тобто вона топ номер один, де проміжок між навичками, які надаються освітою і вишами, і школами, вони не відповідають запиту ринку, і вони не відповідають, на жаль, тому, що хочуть бачити і в яку сторону хочуть розвиватися самі студенти і учні. І саме в цьому є наш челендж, той виклик, з яким ми працюємо. Так як же нам потрібно змінюватись і куди ми рухаємося з таким форматом освіти? Я певна, що раніше, коли університетська освіта – це був класичний формат, де ми розробляли програму, яка могла служити роками і могла відкатуватись на студентах, це був якийсь традиційний, класичний такий підхід. На сьогоднішній день ґрунтовна база, яку студент отримує в освіті, в вищій освіті, це перша база. Потім все життя продовжується у форматі отримання нових курсів, тренінгів, якщо це вибір людини, свідомий вибір людини, або короткотермінові нові програми, навіть в університетах, в українських чи зарубіжних, зараз не про це ми говоримо. Але людина постійно оновлює і поповнює свій запас навичок. Вона постійно має оце хвильоподібне тертя з освітою в різних його форматах і проявах. І це не просто майбутнє, це сьогодення. Чи готові ж до цього наші університети в Україні? Зараз опустимося виключно на Україну. Я не певна. Я дуже не певна. І це стосується не проблеми самих університетів як установ. Для цього, на жаль, є різні фактори, починаючи від бюрократії та стандартних форм, до яких всіх звикли, закінчуючи підходами, що викладачі і більшість викладачів не мають певної мотивації. По-перше, вони не всі є практиками, вони десятки років навчають теоріям, не маючи за плечима, наприклад, підприємницьких навичок або хардскілів, які актуальні на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про технічну освіту. В цьому ж є й мотивація в контексті фінансової мотивації. На жаль, далеко не всі викладачі мають достатній рівень оплачуваності, і я їх розумію в якомусь контексті, тому що це теж може впливати на те, які матеріали хочуть вони розробляти. Точніше, чи хочуть вони розробляти щось нове, а чи ні.
І ці всі фактори лише маленька частина отого айсбергу, який ми бачимо під водою, який ми знаємо, що він є. І тому я пропоную розглянути університет як стартап. Саме як стартап. Ми багато говоримо про стартапи, стартапи, і все ще ми говоримо про стартапи. До чого тут університет і стартапи? Давайте будемо зводити ці два поняття і трошечки в них заглиблюватись. Стартап як поняття, як термін, він означає певну компанію, розробку або, в принципі, щось інноваційне. Давайте обмежимось тут. Це щось інноваційне, яке діє в досить невідомих, в купі невідомих, а всесвіті невідомих, я б навіть так сказала. Тому що, розробляючи інновацію, яка точно вирішує запит чи проблему, є дуже багато факторів цього бізнесу, да, якщо ми говоримо про класичний стартап, і ці виклики, з яким він стикається. Чому відрізняють стартап від традиційного класичного бізнесу? Ну, тому що, уявімо, ларьок з шаурмою – це класичний, якісний бізнес, де все зрозуміло, як покроково іти, який є в тому алгоритм, який бізнес-план має бути і так далі. В стартапі, на жаль, такого немає, тому що це проривна інновація, це disrupting, да, на ринку, який існує. І я вас підводжу до того, що університет теж має переймати не лише підприємницькі навички, але й підходи стартапу. Сьогодні я говорю з вами від імені SET University. Наша команда поєднує в своїй академічній діяльності і в екосистемі університету три основні підґрунтя. Це наука, технології і, звісно, підприємництво. Наука і технології мають місце бути в класичних університетах. І ви скажете, тут немає нічого нового. Так, немає. Але проблема, яка по сьогоднішній день не тільки в Україні, але й за кордоном, що більшість наукоємких deep-tech проєктів або, в принципі, розробок, які створюються всередині університетів науковцями, вони не мають ніякого руху далі. Вони неможливі через те, що науковці і студенти не розуміють, як комерціоналізувати ці рішення і не мають підґрунтя для таких підходів. Тому ми свідомо пішли в те, що ми поєднуємо і підприємницькі навички разом з наукою, з технологіями з самого першого дня в нашому університеті. Чи це бакалаврат, чи це магістратура, чи мікромагістратура, чи просто короткострокові програми, які ми здійснюємо в SET University.
Як все починалося? Кінець 2021 року ми на поверх вище презентуємо SET University разом з Михайлом Федоровим, з ідеологами, з гостями, з топовими підприємцями і професорами. Ми об'єднали науку з технологічним світом. Ми провели великий Customer Development сегмент аж в півроку для того, щоб опитати, зрозуміти запити корпоративного сектору, науковців, потенційних абітурієнтів. Ми знову ж таки використали стартап-підхід, підійшовши до цього як до дослідження, відкривши себе світу і тільки після цього, виявивши всі виклики і запити, ми готові були презентувати університет. У нас були великі плани, вони не зменшились, але настав 23-й рік сьогодні. Через повномасштабне вторгнення ми трансформувалися і ми зробили це як стартап. Ми дуже швидко запустили короткотермінові програми для свічерів, наприклад, в кібербезпеці. Більш ніж 5 тисяч заявок ми отримали. На сьогоднішній день запущено дві магістратури, де навчається 51 студент. Це різні профілі. Ми провели програми для стартап-фаундерів, яких більше 100, більше 150 вже у нас в університеті, в наших програмах. Що цьому повпливало? Звісно, наші підходи, які ми взяли якнайкраще з бізнес-індустрії, з академічного світу і вклали їх в основу SET University. Інноваторство – це те, що ми маємо і з чого ми починаємо. Це інновації і їх створення і плекання – це те, на що ми фокусуємо всіх наших студентів. В наших програмах ми маємо змогу робити проекти, і це не просто проекти, а маленькі вже такі можливі бізнеси. Наші студенти роблять Capstone Project в кінці кожної своєї програми і тим самим підкріплюють свої підприємницькі, технологічні навички, які отримують в розрізі наших програм. А ще й можуть зробити вибір, чи хочуть вони бути підприємцями, чи продуктовий mindset вони хочуть використати як наймані співробітники, підвищуючи тим самим свої можливості кар'єрного зросту. В нашому університеті, в SET University, є повністю гнучкість і адаптивність. Знову ж таки, це найкраще, що ми беремо з стартап-підходів із того світу підприємництва, який дійсно вміє швидко адаптуватися і трансформуватися. І в цьому контексті, звісно, я хочу вам сказати, що університет може не дорівнювати стартап, але університет, в серці якого і в ДНК якого є підприємництво, точно на сьогоднішній день і в майбутньому стане інноватором. Дякую за увагу.
Мені складно бачити руки, тому є помічники.
Так, доброго дня. У мене є питання, а як ви плануєте імплементувати бізнес-культуру в універи? Тому що якщо зараз ми подивимося, у нас є, мабуть, десь 3-4 частних реально прикольних універи, і там зрозуміло, що ми платимо, те, що у нас є якась бізнес-модель, і там немає проблеми з тим, щоб розуміти, що в універі ми повинні платити, ну і там є якась власна бізнес-складова, яка, ну, як like no-brainer here. Але в наших національних університетах такого, ну, такий підхід дуже складно зустріти. І тому чи є у вас який pipeline події або навіть timeline часу, на якому ви будете намагатися цей підхід плавно імплементувати?
Давайте розкажу тут детальніше. Знаю, що ми обмежені в часі, тому тут хочу сказати, що ми в університеті яким чином це робимо? Тому що професори, доценти є, по-перше, не лише українські, але й зарубіжні в наших програмах. І вони в собі об'єднують, звісно, досвід різних ринків і академічний в тому числі. Є гостьові лектори, є та екосистема, яку я показувала, частину партнерів ви бачите зараз на екрані. В цій екосистемі, яку ми створюємо, є не лише академічна частина, а підприємці. Наприклад, є частина програм, в яких бере участь фаундер стартапу Unstoppable Domain. Є частина інших фаундерів міжнародних, відомих. Є, наприклад, стартапи рівня DressX. Це українські продукти, які розвиваються у всьому світі. Це українські продукти, фаундери яких мають за плечима реальну практику, як створювати свої продукти. І от вони діляться цим досвідом разом з академічним світом. І це дає змогу поєднати якраз всі ці три основи. Крім основної частини програм, де є підприємницький трек, в якому розробляють студенти свої проекти, вони можуть обирати окремі курси. У нас в програмах, звісно, є та програмна частина, яка є обов'язковою, є програма, яка може бути додатковими кредитами за вибором. І якраз там є і курс з інновацій, курс з підприємництва, які допомагають їм в цьому треку і з однієї сторони набрати більше навичок, якщо вони хочуть розвиватися в цьому напрямку, і паралельно з тим вони можуть і роблять це, в принципі, розвиваючи свої проекти. Здебільшого саме для цього і є такий формат, назвемо це преакселерацією, преінкубацією, тобто перевірки їхніх гіпотез, проєктів, з якими вони хочуть рухатися далі.
І це та частина, якої, на жаль, не вистачає традиційному вузу. Якщо ми говоримо про те, що з ними відбувається поза програмами або, наприклад, з нашою екосистемою і спільнотою, у нас є подкаст про кібербезпеку в SET University, який може слухати абсолютно будь-яка людина, просто тому, що хоче доєднатися до спільноти. У нас є короткотермінові програми. Найближча буде, наприклад, по No-Code AI. Тобто це програми, які, знову ж таки, вони актуальні для сьогодення, тому що ми розуміємо запит від ринку. Ми співпрацюємо як з корпоративним сектором, так і з академією. І ми поєднуємо їх саме в створенні цих програм. Я залюбки зараз поспілкуюся з вами, якщо будуть ще запитання. Я бачу руку, так.
Добрий день, мене звати Ігор, компанія Innovex. Дякую, що зміните сучасну освіту в Україні. І ви сказали, що залучаєте також практиків. Питання, чи готуєте ви практиків з бізнесу до викладацької діяльності? Якщо готуєте, що це за програми підготовки? Адже якщо ми залучаємо професорів, які комбінують і бізнес-досвід, і викладацьку діяльність, то вони мають той бекграунд. А якщо це практик, вчора він був стартапером, фаундером, сьогодні прийшов ділитися досвідом. Дякую.
Хороше дуже питання. На сьогоднішній день таких практиків ми, які не мають академічного досвіду, ми їх імплементуємо саме як тренерів, як гостьових лекторів, а головне як менторів для студентів в процесі розробки їхніх проєктів. Якщо говорити про практиків і професорів, які поєднують в собі ці дві компоненти, такі теж серед наших професорів і викладачів є, то, звісно, їм така підготовка, як ви правильно зазначили, не потрібна. Але таких більшість. І це для нас за щастя мати їх серед викладацького складу. Наприклад, Нігі Сінто не так давно пішов з посад в корпораціях типу Тесли, не так давно ще працював навіть в ЦРУ, а на сьогоднішній день він є викладачем в нашому університеті і ще в одному університеті коледжі в Штатах. Тому він взагалі поєднує в собі трьохсторонньо різні історії з своєї професійної індустрії кібербезпеки. І от таких кейсів якраз у нас багато. Так.
Добрий день. Я розумію, що це питання для доволі довгої дискусії, тому, якщо можна максимально коротко, ваші погляди на те, як зробити освіту в Україні не тільки більш розвиненою, а ще й більш доступною для звичайних людей, які просто хочуть.
Ну, дивіться, по-перше, я певна, і це найголовніший меседж, який зараз від мене прозвучить, певна, що у нас досить велика кількість талантів. Талантів серед тих, хто хоче навчатися. На мою думку, освіта, тим паче вища освіта, вона є доступною. В багатьох вузах, по-перше, є конкурсна основа, де можна, якщо ми говоримо про державні вузи, отримати, наприклад, бюджетне місце. Якщо ми говоримо про приватні вузи, про таку вже класичну корпоративну, можливо, історію, то тут в комерційній основі теж є можливості, є гранти. Ми в SET University надаємо гранти для наших студентів на кожну програму. Так, звісно, ми підтримуємо як наш impact військовослужбовців, і їм є певні привілеї, але крім того, ми талановитим студентам, абітурієнтам також надаємо цю можливість. Ви маєте здати на високий бал тестування, ви маєте здати і пройти внутрішні співбесіди, інтерв'ю для того, щоб мати такий шанс, але це абсолютно реально. І я знаю, що в інших колег є такі самі підходи. Але, звісно, при цьому всьому є варіант контрактної основи, який, можливо, фінансово поки що не всім доступний. Але я певна, що згодом ми з SET University до вас повернемось, тому що ми готуємо окрему програму навіть для тих, хто не має на сьогоднішній день змоги, але зможуть теж навчатися на бакалавраті, який буде запускатися наступного року. Тому я буду рада продовжити дійсно цю бесіду, але від талантів відштовхуючись, я певна, що вони мають шанси абсолютно на свідомий вибір, навіть якщо не мають фінансової можливості на сьогоднішній день.
Євгенія, дякуємо вам. У нас ще є три питання від наших онлайн-слухачів і 10 хвилин на відповіді. Перше питання: чим відрізняється мікромагістратура від звичайної магістерської програми?
Ну, по-перше, магістерська програма, магістерка, хто навчався, той пам'ятає, це 1,5-2 роки повноцінного навчання. Мікромагістратура – це більш короткострокова програма, вона може тривати від 9 до 14 тижнів. Вона спрямована на більш нішевий фокус, наприклад, якщо ми говоримо про digital трансформацію, да, C-level компаній, фаундери продуктових сервісних компаній. Це той профайл, зазвичай, який іде для того, щоб підвищити кваліфікацію свою в такому рівні і в таких питаннях. Тому мікромагістратура, скоріше, це якраз про те, що я показувала на слайді. Це для тих людей, які зараз отримують не базу, а зараз ідуть на reskilling, на upskilling, тобто вдосконалюють вже певні набуті навички і актуалізують їх.
Дякуємо. Тобто це програма формальної чи неформальної освіти?
Неформальною.
Неформальної, дякуємо. Друге питання. Чи підтримуєте ви стартапи, які заснували студентами після завершення навчання? Ну, або чи як плануєте підтримувати, якщо плануєте?
Дякую за коригування. На жаль, поки що і не випустилася ще перша когорта наших студентів на магістерці, але так, в наших планах і в нашій екосистемі закладено, що ми їх підтримуємо не лише під час, але й після. Але саме про це я й говорила. Студент робить свій вибір. Тобто, звісно, можна створити технологію або створити проєкт, міні-стартап такий, здати його як роботу і сказати «пока». А можна, звісно, на це зробити свій фокус свідомо і розвиватись як підприємцю. І от саме таким ми допомагатимемо як акселератор, як інкубатор, тому що ті ментори, які з ними працювали, залишаться разом з ними працювати далі. Та академічна частина, тобто викладачі, також можуть долучатися до проєктів, тим самим їх підсилюючи технологічно і науково. І в цьому є сила, з якою вони будуть розвиватися.
Дякуємо. Третє питання від наших онлайн-слухачів. Чи є у вас робота по розвитку спільноти випускників? Як, в принципі, ця спільнота працює?
На сьогоднішній день ми формуємо ще спільноту, знову ж таки, тому що нам всього лише 2 роки виповнилося. І магістратуру ми запустили саме цього року, а не минулого, тому що ми мали ще такі трансформативні формати. І саме в цьому причина, що ми нарощуємо зараз цю спільноту. У нас є спільнота випускників наших короткострокових програм. У нас є в спільноті ті, хто випустився з підприємницьких програм. Є, звісно, і викладачі, які теж відносяться до нашої спільноти. Але студенти формальної частини магістратури, вони в неї тільки входять, вони вже стають її частиною. У нас є внутрішні зустрічі як онлайн, так і офлайн. У нас є додаткові можливості на сьогоднішній день у вигляді тек-перків, як ми це називаємо, да, від того, що ці люди можуть отримати. Тобто це певні можливості або для розвитку їхніх бізнесів, або для розвитку їхніх навичок з точки зору навчання і до навчання. Ну і, звісно, це спільнота задля того, щоб вони одне з одним ставали пазликами, для того, щоб достворювали і підсилювали в кооперації свої власні проекти або ті компанії, в яких вони працюють. У нас є чудові кейси, як одне одного, я б сказала, наймали на роботу, да, де з'являлися нові можливості і, знову ж таки, в спільноті знаходили тих, хто може зайняти ці позиції. І так само для розробки якихось проєктів знаходили однодумців, які підсилювали їх, знову ж таки, зі спільноти. І саме в цьому я бачу її силу.
Круто, дякуємо дуже. І так як ще є законних 5 хвилин, можете нам розповісти, от якщо, коли у вас буде наступний набор?
Наступний набір на магістратуру?
Так.
О, наступний набір на магістратуру буде вже наступного року.
1 вересня.
24-го року. І тоді ж буде бакалаврат.
Так, от якщо ми зараз усі з залу, ну не зараз, а в вересні йдемо до вас в SET University, розкажіть, а як буде відбуватися наша робота з проектами, зі стартапами? Ви розкрили суть таку місійну, що ви самі, по суті, повністю живете як стартап. От нас, як ваших майбутніх студентів, що буде очікувати, як ми будемо працювати над своїми стартапами? Бо є відчуття, що будемо.
Спочатку ми з вами проведемо онбординг для того, щоб виокремити і ви розуміли наші сильні сторони і свої сильні сторони як студенти. І з цих сильних сторін ми вибудуємо з вами, звісно, команди, ми вибудуємо ті міні-групи, які будуть співпрацювати одне з одним. І тут важливо об'єднати і сильні сторони навичок, які вже у вас є, і, звісно ж, ідеї, які ви маєте. Тому що наша ціль тут якраз не надати вам список на вибір, а ви самі їх можете створити. І найголовніше, ви їх можете змінювати протягом свого навчання. І це великий плюс. Ми це робимо у кілька форматів, у кілька ітерацій, знову ж таки, починаючи від особистого фізичного знайомства і онлайн форматів, закінчуючи воркшопами, в які покладено дизайн мислення, сервіс-дизайн. Ми взяли найліпше з цих методологій для того, щоб допомогти студентам викристалізувати їхні ідеї і валідувати їх. А далі, звісно, вони вже самотужки разом з менторами будуть рухатись. І я сподіваюся, що частина з вас теж буде рухатись разом з нами. Дякую.
Тому що ви робите круту справу. Дякуємо вам за це.
Дякую. Дякую.